Зараз як ніколи важливо підтримувати тих, хто щодня виборює право на мирне життя. З початком повномасштабної війни люди об'єднались у спільній меті – допомогти своїй країні встояти перед агресором, і соціально відповідальний бізнес відіграє велику роль у цій справі. Зокрема, львівська майстерня шоколаду створила патріотичну колекцію «Сильна Україна», тим самим підтримуючи масштабний збір «Рій помсти 2.0». 20% від продажу продукції з колекції скеровують на спільну ціль – зібрати 100 мільйонів гривень на закупівлю 5 тисяч FPV-дронів для ЗСУ.
Львівська майстерня шоколаду долучається до масштабного збору коштів «Рій помсти 2.0», який проводить благодійний фонд від Сергія Притули разом з холдингом «Емоцій Фест» та інтернет-викликом авто «Уклон».
Кожен охочий має можливість долучитись до збору «Рій помсти 2.0» зручним для себе способом.
Придбавши продукцію з колекції «Сильна Україна», 20% від продажу перераховується туди, або буфонами через локаль, клацаємо на дрон на головній сторінці та обираємо, який відсоток від накопичених буфонів з чеку буде автоматично летіти на збір. Також можна грошима на банку Монобанк, також через Приватбанк.
Колекція «Сильна Україна» була створена у 2023 році і стала логічним продовженням патріотичної колекції цукерок від Львівської майстерні шоколаду. Загалом від продажу патріотичної колекції було передано майже 4,5 мільйони гривень на потреби Збройних сил України.
Хочу сказати людям, щоб долучалися до таких акцій та приймали участь в них, перераховували свої кошти, буфони, купляли шоколадну продукцію, бо завдяки тим, хто зараз захищає нас, ми можемо відвідувати такі заклади та спокійно пити каву.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.